Доброго дня, дітки! Сьогодні ми знову будемо розмовляти про весну. Коли я кажу про весну, у мене виникає радісний настрій. А знаєте чому?
Прийшла весна. Сонечко все частіше пригріває землю. З-під землі з'являється перша молода травичка. Перелітні пташки повертаються додому з теплих країн, а дерева починають вкриватися листочками. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілках набрякають бруньки. Потім бруньки розпускаються. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок, листочків.
А ось у мене є дерево, на якому ще немає листочків. Давайте йому подаруємо листочки, зліпимо із пластиліну. Нам знадобиться для цього ось таке намальоване дерево та пластилін зеленого кольору. Але спочатку приготуємо наші ручки.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, сміхається сонце.
Ну а тепер за роботу. Беремо пластилін, відриваємо маленький шматочок, притискаємо його в пальчиках і накладаємо на деревце. Та трішки розтягуємо. Ось такий листочок у нас вийшов. Далі продовжуємо так само. Відірвали, притискнули, наклали, розтягнули.
Ось таке гарне дерево у нас з вами вийшло. Спробуйте і надішліть мені фото. До побачення, мої дітки!